Продається затишний дерев'яний будинок біля Карпат у селі Старий Мізунь, Івано-Франківська область. Загальна площа будинку вісімдесят два квадратних метри, а ділянка дванадцять з половиною сотих. Локація – одна з головних переваг. Село знаходиться за десять кілометрів від міста Долина. Є зручне автобусне сполучення, дорога в доброму стані. Поруч гори, ліс, річка, свіже повітря, тиша та безпека. Це чудове місце як для спокійного проживання, так і для вихідних чи відпочинку з родиною. Сам будинок дерев'яний на один поверх. Усередині три кімнати, усе повністю мебльоване, можна заїжджати одразу. Опалення, газовий котел і твердопаливна система. Також підключені електрика та інтернет. А тепер найцікавіше – ділянка. Приватний ставок прямо на території. Сад, город, окрема літня кухня, стайня, гараж, стодола. Усе для життя, господарства чи навіть агротуризму. У самому селі, у самому селі є все необхідне. Школа, садочок, магазини, амбулаторія. Вартість усього цього всього двадцять тисяч доларів, без комісії. Для такої локації, такої площі із приватним ставком – це чудовий варіант. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.